Вітаю на каналі Ракурс. У даному ролику ми з вами розглянемо, що таке кредитний рейтинг та кредитна історія, та як вона впливає на наше життя. В Україні функціонує така структура, як Українське бюро кредитних історій. Вона займається збором, зберіганням, обробкою і наданням кредитних історій. Бюро отримує інформацію про позичальників від банків, страхових компаній, лізингових компаній, кредитних спілок та інших фінансових інститутів. Інформація передається на добровільній основі і лише за наявності письмової згоди позичальника. Якщо ви коли-небудь користувалися кредитними послугами, будьте впевнені, дані про ваш кредитний рейтинг вже є у бюро. Це стосується як і розстрочок кредитів, які ви берете на конкретні цілі, так і грошей, які вам надаються у вигляді кредитного ліміту з кредитною карткою. Чому для фінансових установ важливо мати дані про вашу кредитну історію та ваш кредитний рейтинг? Все дуже просто. Так кредитори розуміють, наскільки висока вірогідність того, що ви зможете повернути свій борг. За допомогою цієї єдиної бази фінансові установи можуть бачити і ваш кредитний рейтинг, і кількість та обсяги залучених у інших фінансових установах вами коштів. Ваша кредитна історія – це всі розстрочки і кредити, які ви оформлювали. Вона відображає, скільки з них ви виплатили та скільки ще залишається непогашеними. На сьогодні у застосунку Дія реалізована система сповіщень про відкриті вами нові кредити. Увімкнути дану функцію можна у меню повідомлень. Тобто ви будете знати, якщо на вас відкрито новий кредит. Це допомагає вберегтись від випадків, коли шахраї якимось чином роздобули ваші дані, відкрили на вас кредит. Також дана функція контролю доступна і на сайті або застосунку Бюро кредитних історій, але там вона не безкоштовна. Тож перейдемо до питання кредитного рейтинга. Його можна безкоштовно подивитися на сайті Бюро кредитних історій. Даний рейтинг формується на основі вашої кредитної історії, даних про ваші доходи та майно, які ви надали до фінансових установ. Якщо ви невчасно сплачуєте регулярні платежі за своїми кредитами, зобов'язаннями, маєте багато відкритих кредитів, можливо, виконавчі провадження та інші боргові зобов'язання, відповідно, даний рейтинг буде низьким. І коли ви звернетесь, наприклад, до банківської установи, найвірогідніше вам відмовлять у наданні нового кредиту. Багато людей звертаються до мікрокредитних організацій. Завдяки нав'язливій рекламі та прихованим реальним відсотковим ставкам їм вдається залучити клієнтів. Звісно, якщо до такої організації звертається людина, якій у кредитуванні відмовляють банківські установи, це більш-менш зрозуміла історія. Але якщо ви вважаєте, що там кращі умови, купившись на рекламу, це буде помилкою, адже відсоткові ставки мікрокредитних організацій захмарні. Тож, якщо ви плануєте користуватись кредитними послугами або купляти щось у розстрочку, зважайте на свій кредитний рейтинг. У даному відео я досить загально розглянув основні моменти, які стосуються кредитного рейтингу. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам буде цікаво побачити більш детальний розбір окремих видів кредитів, пишіть про це в коментарях. Оцінюйте відео лайком або дизлайком. Дякую за увагу.